Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про муху мармеладну. Таку солодку назву комаха отримала за особливості свого живлення. Дорослі самці і самочки живляться виключно нектаром і пилком квітучих рослин. Мармеладну муху можна зустріти у місцях, де квітують яскраві квіти. Це і парки, сквери, поля, галявини і, звичайно, клумби. Мармеладна муха вдало маскується під осу, має таке ж смугасте жовто-чорне черевце, але, на відміну від оси, не має тонкої талії, та й візерунок не зовсім симетричний. А ще може зависати під час польоту. Довжина тіла дорослої мармеладної мухи від 9 до 12 мм. За теплої погоди мармеладна муха може бути активною з лютого до листопада. За своє життя самка може відкласти від 2000 до 4,5 тисяч яєць. На відміну від дорослих мух, які живляться нектаром та пилком, личинка, що вилупилася із яйця, є хижаком. Основною її їжею є попелиця. Від вилуплення з яйця і до моменту перетворення на лялечку личинка мармеладної мухи може знищити близько 400 шкідників. А ще в мармеладної мухи є дуже одна цікава особливість. З приходом осені частина мармеладних мух мігрують на південь, де зимують і дають потомство, а їхні нащадки з приходом тепла знову повертаються у наші краї. У нашій місцевості зимують лише запліднені самки. Вчені встановили, що генотип мігруючих і осілих мармеладних мух практично ідентичний, тому пояснити таку поведінку наразі вони не можуть. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.